Як шишкарі пташат виводили. Збудували шишкарі гніздо. Радіють, що тепер можна пташенят виводити. Будуть і в них дітки у гнізді попискувати. Потім підростуть шишкарята і навчаться літати, як усі птахи. Та не так склалося, як бажалося. Не встигли шишкарі нарадуватись на свою хатку, налетіла буря, зірвала гніздо з гілки і розметала по лісу. Ой, горе то яке! Заплакала шишкариха. Де я тепер пташат висиджуватиму? Ну, сльози горю не поможуть, мовив шишкар. Нумо скоріше нове гніздо майструвати. Поки гілочки збирали, пушинки ловили, у всіх птахів уже пташенята вивелись. Нарешті звили нове гніздо. Тільки шишкариха зібралась яйця класти, зненацька лісова кішка до гнізда підкралася. Ледь шишкариху не злапала. Гадала розбійниця, що в гнізді пташата, от і хотіла поласувати. А побачила, що порожньо. Розшарпала гніздо, гілки на гілці не залишила. Знову ми без хати зосталися, побивалися бідні птахи. Мабуть, не діждати нам діток, голосила шишкариха на весь ліс. Горювали, горювали. А потім шишкар і каже: Ну, годі плакати, давай знову гніздо майструвати. У всіх пташенята вже літати вчаться, а ми тільки гніздо почнемо майструвати. Нічого не вдієш, треба за діло братися. Поки хмиз збирали, осінь прийшла. Холодно стало в лісі, голо й вогко. Багато птаства у вирій полетіло, а шишкарі все працювали та працювали. У стовбурі дерева під товстим сучком збудували вони свою нову хату. Тільки но сіла шишкариха пташат висаджувати, полетів перший сніг. Сидить шишкар поряд з гніздом на суку, надувся, як сич, гірку думу думає. Виведуться пташенята й замерзнуть під снігом. А лісом поговір пішов. Чули новину? Кричала сорока так голосно, що навіть старий глухар почув.
Шишкарі що надумали? Взимку пташат виводять. Ай-яй-яй, трусила чубчиком синиця. Занепастять малих, поморозять. Занапастять, поморозять, вторувала їй сорока. Та вже годі вам тріщати, сердито постукав дятел. Треба думати, як допомогти шишкарям. Виглянула вивірка з дупла. Жаль їй бідних шишкарят, бо й у самої діти. Ось вони сплять, накрившись теплими хвостиками. Висмикнула вивірка пух із свого хвоста, шишкареві простягнула. На, ось, утепли гніздо. Тут і птахи здогадалися. Хто пушинку, хто пір'їнку дав. Спасибі, друзі, зрадів шишкар. Тепер наші дітки не померзнуть. Утеплив він гніздо, а тут і пташенята вивелися. Тільки вивелися, зразу ж роти пороззявляли, їсти просять. Знову загорювали шишкарі. Підлетів снігур червонопузий. Чого це ви наїжачилися? Питає. Чим дітей годувати, не знаємо, відповідають. Черв'яки комахи всі на зиму поховались. Ох, які ж ви нездогадливі, здивувався снігур. Самі ж бо ви горішки з шишок годуєтесь. Роздрібніть горішки та й нагодуйте пташат. Так шишкарі й зробили. В лісі мороз тріщить, сніг на гілках висить, а шишкарятам у теплому гнізді холод не страшний, і їжі їм вистачає. Лазять шишкарі по ялинкових лапах, дзьобом перехрещеним з шишок горішки дістають, дітям носять. А ті горішки, що на сніг падають, снігур підбирає. Дзьоб у нього слабкий, не розіб'є шишку. Ото снігур і годується біля шишкарів. З тих пір не бояться шишкарі виводити пташенят узимку.
Бо знають, друзі завжди допоможуть.